Як закріпити значок для важливого онлайн-ресурсу на поличці для операційної системи Chrome O S? Значки – це ось такі круглі зображення, які можна легко використовувати для роботи. Для прикладу, я відкрила сторінку про огляд можливостей Chromebook для освіти і такий значок зафіксую на поличці. Інструкція є такою. Мені потрібно натиснути праворуч угорі на кнопку із трьома крапками один раз. Далі зі списку оберіть команду «Зберегти і поділитися». Наступний крок – оберіть розділ, пункт «Створити ярлик». Як тільки ми обираємо цю команду, з'являється додаткове вікно, у якому треба поставити прапорець «Відкрити вікно» і назву сторінки для збереження. Активуйте команду «Створити». І відтепер на вашій поличці з'являється значок, який легко закріпити і швидко відкривати для зручного доступу. Для закріплення натискаємо правою кнопкою миші або контекстне меню, обираємо команду «Закріпити». Тепер такий значок легко відкривати безпосередньо з поличці. З полички. Натискаю один раз на зображення і відразу потрапляю до потрібної сторінки.